Друзі, вітаю! Ви на UA Steel. І сьогодні відбудеться жеребкування на UA Steel League. У цій, у цій дуже непростій задачі мені допоможуть ось ці от прекрасні хлопці, які завітали сюди з наймасштабнішого, найкрутішого дитячого турніру України ЛЕО КАП. Можна ще похлопати. І мій сьогодні головний асистент – це хто? Це Дарій, правильно?
Так.
Ти розбираєшся в медіафутболі?
Так.
Яка твоя улюблена команда?
Рух Медіа Тім.
А яка твоя, ну, така фу команда, яку ти не любиш?
Ігніс.
Ігніс? А чому?
Там е, мені подобається Мілевський.
Не подобається.
Мілевський. Ні.
А хто тобі подобається в Рух Медіа Тім?
Шима.
Шима? Чому? За його гарматні постріли?
М. Технічний.
Це аргумент, добре. Отже, друзі, кілька слів про команди. Як ви знаєте, їх вісім. Це Рух Медіа Тім, подвійні, скажімо так, чемпіони UA Steel Cup, Київський Ігніс, Київський Профан, Дніпровський Армат, Добрянська Січ, Київський Ультімейт, Київська Коно Медіа Тім, я так розумію, і Одеса Медіа Тім. До речі, от Одеса Медіа Тім взагалі новачок медіафутболу, що ти про них думаєш?
М, Думаю, вони будуть сильні. Ну, я думаю, гарно буде.
Привезуть тобі якийсь гостінчик, там бички, якісь там кільку, може. Не любиш таке, ні? Отже, формат жеребкування у нас максимально простий. Я тут буду просто курувати всім цим процесом, а оці от прекрасні хлопчики будуть витягувати е, номерочок команди і, відповідно, її назву, або навпаки, вирішуйте самі. І далі ми будемо це підводити, підбивати до, е, власне, графіку, до місця проведення, часу, так далі. З усім цим розберемося. Давай першу команду, Дар'ю, витягуй. Витягуй, давай, команда. Не гаряча кулька, ні? Не підігріло тобі її?
Ні, і це в нас
Ану, ану. І покажи. Покажи, покажи. Коно Медіа Тім.
Коно Медіа Тім.
Коно Медіа Тім, яка буквально щойно вірвалась в медіафутбол, але як, з яким запалом вони туди е, увірвались. Е, тренер Грозний, е, Поворознюк Діма, е, власне, капітан Денис Олійник, воротар е, Ден Бойко. Там просто нереальна команда, нереальний запал. І номерок. Номерок давай витягуй. Коно Медіа Тім. Який у них буде номерочок? Давай, давай, давай. І. І номер п'ять. Номер п'ять у Коно Медіа Тім. Давай якось так гарно покладемо, щоб воно так відповідало. Клади сюди. Сюди, давай отак от. Добре, давайте по двоє, хлопці. Підходьте сюди, підходьте, давайте. І витягуйте спочатку назву команди, і далі витягуйте номерочок. Вперед.
Хто ж там випаде? Хто ж випаде під е, якимсь невідомим номером зараз? Е, зараз хто випаде?
І це в нас
Подивимось, жовтий папірчик в руках. І там Ігніс випадає знову у нас київська команда.
Ігні.
Цього разу це Ігніс. Добре, і давай. Давай.
І це в нас номер два.
Номер два.
Номер два. Номер два на барабані. Крутим далі. Що там? Давайте, наступна парочка. Давайте, хлопці. Один. Давай один. Друже, давай.
І це в нас
Це у нас хто? Це у нас Профан. У нас, коротше, ми по київським сьогодні йдемо.
профан.
Це Профан. Давай його сюди. Або туди, вирішуй сам, як тобі зручніше. І далі у нас... Опа, опа.
І нас номер стає три.
Номер три. Номер три у Профана. Окей. У нас не так багато команд лишається, майже половинка. Давайте далі, хлопці. Опа.
Опа! І це у нас у нас що це?
Одеса футбол медіа тім.
Одеса, футбол, медіа, нижнє підчеркування, тім.
Які?
Клади її сюди або сюди, куди хочеш, клади. Одеса Медіа Тім. У них такий папірчик мощний. І у них номер
Номер, номер сім.
сім зараз буде, я вгадаю. сім, я вгадав, це номер сім, Одеса Медіа Тім. Ну, козирний номерок, але подивимось, що тут дасть.
Підходь.
А, далі прямуємо. У нас ще чотири командочки лишаються. І там зараз випаде Армат.
Армат, Армат.
Армат.
Ну, я сьогодні вгадую просто все.
Ар, це Армат.
Армат, правильно? Ну, супер. І Армату випадає номер один. Зараз вони будуть номер один. Я знаю, я просто... В мене
Номер
Чотири.
чотири, ну я не вгадав.
чотири, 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 чотири.
Похибка.
Вісім.
Вісім. Я в іншу сторону взагалі пішов. Армат, окей.
Підходь.
Окей. Так. Вперед.
І це в нас рух, рух. Ні, це в нас ультимейт.
Це Ultimate. Це теж київська команда. Ultimate, молода, амбітна команда, яка вривається вперше в медійні турніри. Подивимось, як вони себе на них покажуть.
І, і номер чотири, чотири.
Номер чотири у них. Давай сюди. Супер. Давай я отак от покладу. Чикс, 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 чикс.
І це в нас рух медійний. Рух. Це
Лишаються дві команди. Це Січ Добряни, Добрянська Січ. Популярний ютуб-проект про вже обласну команду, яка виступає на чемпіонат області.
і номер, номер, номер дев'ять.
І там всі громить. У них номер дев'ять. Приблизно стільки голів вони забивають в кожному своєму матчі. Січ Добряни, ось вони.
І остання команда у нас тут, здається, все вже очевидно.
Рух Медіа Тім. Рух Медіа Тім.
Остання команда в жеребкуванні це шість?
Номер шість.
Добре, народ, це не дев'ять було, це була шістка. Тут просто ось так робимо і все, і все правильно. А це номер?
Один. Один.
Номер один Рух Медіа Тім. Ну їм якось фартить на ці номери, я дивлюсь, номер один Рух Медіа Тім випадає. І от, власне, такий от у нас перелік номерів. Рух Медіа Тім номер один, Ultimate чотири, Ігніс два, Коно Медіа Тім п'ять, Профан три, Одеса Медіа Футбол Клаб Тім, нижнє підчеркування сім, Армат вісім і еф ка Січ Добряни номер шість. Що, ми впорались з тобою, як ти скажеш?
Так.
Тобі сподобалось?
Так.
Е, ти по цим номеркам можеш сказати, хто виграє турнір вже?
Рух Медіа Тім.
Рух Медіа Тім, ти, ти, у тебе один той самий прогноз є. Друзі.
Але є ж один шанс до виграшу.
Ану, ану.
Січ Добряни.
Січ Добряни? А ти знаєш когось з Січ Добряни?
Ні.
Не знаєш. Ну, дізнаєшся, коли будеш дивитися UA Steel League. Це було жеребкування, друзі. Графіки матчів будуть в Інстаграмі. Я думаю, що в інших джерелах це все буде показуватись. Ви це точно не прогавите. З вами був Дарій і я, Макс Коляда, керівник медіафутбольної команди «Хлопаки». Але без Дарія це жеребкування би не відбулось і без цих прекрасних хлопців, які завітали до нас з турніру Лео Кап. Давайте похлопаємо знову. Все, успіхів всім командам, а ми йдемо ловити рибу. Я вболіваю за Одеса, нижній прочерк, футбол, медіа, клаб, Одеса Тім. Я за них вболіваю, мені здається, це найголовніший фаворит, найсильніша команда. В них ніхто не вірить, але в них вірю я. Цього, я думаю, їм достатньо для перемоги. Ну, андердог, хто у нас такий аутсайдер? Не знаю навіть, може, Коно Медіа Тім аутсайдер. Але загалом, якщо так підбивати, ми маємо фаворита. Це Рух Медіа Тім, команда, яка двічі взяла UA Steel Cup. Ми маємо е- команди, які тільки з'явились в медіафутболі. Це у нас Ultimate, це у нас Коно Медіа, це Одеса Медіа Тім, це команди, які можуть пошуміти. Є Січ Добряни, але ми розуміємо, що у них там взагалі інакший склад може бути на медійний турнір, бо, власне, є квота по медійникам. Є Профан, який зараз ніби як на ходу, є Ігніс, у яких поки що не клеїться з результатами. Я думаю, вони теж будуть дуже сильно готуватися. Коротше, ліга буде просто во.